Сьогодні, вітаю, друзі, хочу всіх поздоровити з днем народження українського генія, фактично нашого українського пророка Тараса Григоровича Шевченка. Як не гадали на цю людину комуняки і всі інші, він є і залишається найсвітлішим е, штрихом в нашій історії, який завжди надихав наш народ на боротьбу за волю, правду, за Україну. Пам'ятаєте, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Але ми і не встали, і не окропили, хе, і не слухаємо своїх українських пророків. На жаль, ну настільки, настільки зневажливе ставлення до своїх пророків, що не дивує навіть, чому ми завжди обираємо чужих вождів собі на шию, самі самі, самі собі е, затягуємо на цій шиї зашморг, і з кожним разом все дужче і дужче, вірячи брехні, а не вірячи правді, яку доносять, намагаються через тюрми, заслання е, і концтабори доносити до нас українські пророки, такі як Тарас Григорович, Василь Стус, та багато. Скільки українців пішло, але народ чомусь спить і досі, і не дай Боже, що станеться таке, що колись прийде день, коли вже прокидатися не буде кому. Тарас Григорович Шевченко вчив нас любити Україну, що там казати, але головне, він вчив боротися, не спати. Він розповідав нам про ту Московщину прокляту, яка в нього також випила всі соки з нього. Розповідав, що ми маємо стати вільними, але ми його погано слухали і не слухаємося і сьогодні. Ось подиви, нещодавно ми поховали батька української нації сучасного Степана Ільковича Хмару. Він не був поетом, але він був справжнім борцем і бійцем, боровся за Україну, як тільки міг, також сидів в цих концтаборах, мав усі, як то кажуть, прелісті від тої проклятої радянської влади, від тої, тих режимів. Та й після ха, Того, як ми стали незалежні, нічого не змінилося, бо система радянщини, система е, держави для держави і мародерів, а не держави для людей, як працювала, так і працює нині, грабуючи нас, вбиваючи нас, знищуючи нас, знищуючи будь-яке слово правди і е, придушуючи будь-які потяги народу до волі. Ну, тридцять років, це ж недалеко, це ось зараз все було. Подивіться, що виходить. Замість розквітати, найбагатша колись країна Європи перетворилася в якесь гетто дурне, вже половини населення немає. Я розумію, війна, але й до війни було практично те саме. Люди тікали світ за очі звідси, не, не можучи заробити собі і дітям на пристойне життя і шукаючи те життя е, ззовні, десь в Європі, в Америці, в Канаді. Е, і що я можу сказати тільки одне. У цей світлий день, день пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Е, якщо ми не станемо вірити своїм пророкам, як, якщо продовжимо вірити отому телевізору, отим е, фашистським режимам, отим нелюдським режимам олігархопаханату, які нас знищують вже тридцять з гаком років і грабують Україну в таких розмірах, що жодна країна вже б давно е, не витримала. Але завдяки ресурсам нашим величезним, що досталось нам від Бога, ми ще тримаємось. Але ж і вони не безмежні, і вони скоро закінчаться. Так от, якщо ми не поміняємо свою гол, свої голови і не перестанемо вірити чужим пророкам, вождям і так далі, е, болтунам, брехунам. У нас ще не було жодного порядного президента за ті часи. Все було або комуняцькі, або олігархічні ставленики, які довели Україну до того, що ми зараз маємо, що нічого не маємо. Так от, якщо ми не змінимо своє ставлення до своєї країни, ми щезнемо разом з нею. Дай Боже, щоб так не було. Спи спокійно, Тарас. На жаль, я бачу, що ти там у домовині перевертаєшся, бачачи, що робиться в твоїй рідній Україні. На жаль, на жаль, все гірше і гірше.